Так, ми сьогодні приїхали на наш новий об'єкт. Він уже відремонтований, готовий. Якщо я стою навпроти гардеробу, це значить, що ми приїхали на зйомку. Отож, показую. Перше, що ми бачимо, тут у нас вхідна група. Величезне дзеркало. Тут у нас є гардероб зразу при вході. Далі в нас іде ось такий чудовий коридор. Краса. І ми потрапляємо на кухню. Просто гляньте, яка красива кухня в нас вийшла. Так, це в нас все засервіровано, тому що ми тут на зйомках. Ось така класна, класнюча, вона просто неймовірно величезна кухня. Дуже гарні стильні кольори, спокійні і водночас цікаві. Далі в нас є отаке цікаве рішення. Це у нас ось таке підвіконня, яке зона відпочинку. Телевізор, кондиціонер, стіл. Цікавий у нас такий диван. І декоровані у нас ось такі подушки, їх можна, вони двохсторонні, можна або рожеві, або ось такі пильно-рожеві. Звичайно, у нас тут вид дуже класний з вікна. І це все у нас переходить в ось такий величезний балкон. Також ми можемо сюди вийти. Ось так. Класний балкон. Загалом кухня виглядає ось так. Вона неймовірно класна.